Вітаю усіх поціновувачів українського футболу. За історію незалежності України було дуже багато великих футболістів, тож я взяв на себе дуже тяжку ношу і обрав найкращого в історії України. Хтось скаже, що це зробити дуже просто, бо за час незалежності тільки один гравець брав золотий м'яч. Але я подивився на це питання під іншим кутом і думаю, ніхто не зможе сперечатися з моїм вибором. Тож, так, ви вгадали, це Олександр Олександрович Караваєв. Ладно, ладно, жартую. Але чи може ще хтось з наших футболістів забивати такі шедеври? Насправді сьогоднішнє відео про іншого героя. Тож найкращий футболіст в історії країни, на мою суб'єктивну думку, це Артем Бєсєдін. І зараз я поясню чому. Ну що ж, народився Артем Бєсєдін на прізвисько Бєсєдка та Бєс. Ну, принаймні так написано у Вікіпедії. У Харкові, у місті Герої, який зараз переживає бомбардування кожен день. Але у 1996 році, коли народився Артем, русня ще не претендувала на наші території, і тоді все було добре. Батько здав хлопчину на футбол у шестирічному віці. Починав він з ДЮСШ 13, а закінчив свій юнацький шлях у Харкові у «Металісті». Після чого у 2012 році, коли хлопцю було 16 років, він перейшов у київський ДЮФШ «Динамо». Артем не зволікав і перший сезон за Ю-17 взяв бронзові медалі чемпіонату України і став лідером команди. Наступного сезону грав як за команду Ю-19, так і за дубль, де грав з відомими та досвідченими партнерами. За сезон 13-14 зіграв за ці дві команди 37 матчів та забив 19 м'ячів. Після цього до гравця пригледівся тодішній тренер Говерли В'ячеслав Грозний, але, на жаль, до угоди справа не дійшла. Ех, просто уявіть це дуо в одній команді. Я думаю, з такими кадрами Говерла б замахнулася на медалі УПЛ. Натомість перейшов Артем до рідного «Металіста». Напевно, це була дитяча мрія Артема зіграти за рідний клуб. Але час був геть нелегкий, бо «Металіст» взяв Бєсєдіна, тому що інші гравці бойкотували тренування та ігри через невиконання контрактних зобов'язань. За час у «Металісті» Артем відмітився одним забитим м'ячем, який ви зараз бачите на своїх екранах. Після такої блискучої оренди Артем повернувся до «Динамо». Півроку у дорослій команді Бєс не отримував ігрової практики, допоки Сергій Ребров не включив гравця до першої команди у березні 2016-го. Дебютував за «Динамо» Бєсєдін у матчі з Карпатами, вийшовши на заміну та зігравши 12 хвилин. З наступного сезону Артем став гравцем основи та наколотив 10 м'ячів за 27 матчів. З кожним сезоном статистика нашого українського Пеле ставала гірше.
Але біда не приходить одна. 19 грудня 2019 року «Динамо» було офіційне повідомлене про можливе порушення Артемом Бєсєдіним антидопінгових правил УЄФА. 26 лютого УЄФА відсторонило Бєсєдіна від участі у змаганнях терміном на один рік за порушення антидопінгових правил. Ось коментарі самого гравця з цього приводу.
Мы выезжали на игру, там у нас еще в этот момент обокрали в гостинице, там этого доктора, там всякое украли у этого же, у Миронова, там у еще одного вратаря запасного украли курточку там с паспортом, с документами. Мы выезжали на игру, и я, ну, сел в автобус, у меня заболела голова, я говорю: «Док, дайте мне таблетку». Он мне дал таблетку, ну, от головы. И, получается, перепутал с этой таблеткой, дал, ну, свою от головы. Они, ну, там, или похожи, или это они. То есть это. А ему эту таблетку, ну, видимо, прописал какой-то там доктор после операции на спину. То есть, ну, это такие вещи, он, видимо, ну, перенервничал на фоне, что у него там украли эту пачку документов, там, и пенсионные, и все подряд. И на этой почве, видимо, он, короче, думал не о том, что надо. Я считаю, что таких людей, ну, которые, во-первых, уже не молодые, да, и, можно сказать, не полностью здоровы, да, там у него что-то болит, что-то он это, он уже, ну, еще раз повторюсь, что не молодой, ну, их просто нельзя подпускать к команде, к спортсменам, они просто, ну, враги на самом деле для футболистов. Это все как бы произошло, но роковое стечение обстоятельств, которое вот привело к этому. Ну, бог с ним, это время уже прошло, там, где я злился, обижался и там где-то эмоции свои выхлестывал. Много переосмыслил, и я же говорю, что взялся в руки, и я каждый день работаю.
Тобто образ на лікаря немає.
Ну как, немає. Я как бы, мягко говоря, сказал, чтобы я его больше не видел в своей жизни, чтобы он мне просто на глаза не попадался. Ну, и все. Как это нема образа? Ну, этот человек забрал у меня год, как бы, я занимался любимым делом, он меня забрал год, можно сказать, это грубо говоря. Даже можно лещей ему надавать, бить его или что-то еще за это, ну, а на самом деле есть за что.
Думаю, після таких глибоких слів всі розібралися з ситуацією, яка трапилася з Артемом. Також не варто забувати про гру Бєсєдки у збірній. Хтось скаже, що Артем забив всього 2 м'ячі, але головне не кількість, а якість. Його гол фінам увійде у підручники по завершенню атак, а гол сербам, який зрівняв рахунок у матчі, завершив цикл відбору на Євро нашої збірної і вперше в історії наша збірна у відборі не зазнала жодної поразки.
Одним словом ти назвав би цей рік, що відбувся зі збірною України.
Ну і звісно, епізод з Бєсєдіним на Євро, який запав у пам'ять кожного вболівальника. Артем вийшов на овертайм зі шведами у 1/8 Євро і вже через 11 хвилин його довелося замінити, бо захисник Даніельсен стрибнув нашому сьогоднішньому герою шипами у коліно. Після цього епізоду Україна грала у більшості і врешті-решт здобула путівку в 1/4 Євро. Героєм того вечора був Артем, але не Бєсєдін, а Довбик, бо він забив вирішальний гол, але Бєсєдін віддав рік кар'єри, пішовши у той стик.
Тож ось чому я вважаю, що Бєсєдін найкращий футболіст в історії України, бо саме він вивів нашу збірну до п'єдесталу вісімки найкращих команд у Європі. Якщо прибрати жарти у сторону, то я вважаю, що кар'єра Артема Бєсєдіна одна з найтяжкіших з-поміж усіх українських гравців. Цей гравець показував непоганий рівень і міг дійсно стати основним нападником збірної та поїхати підкорювати топ-5 чемпіонатів. Але допінг-скандал, який більше нагадує анекдот, ніж реальну ситуацію, забрав рік кар'єри, та ця жахлива травма забрала ще рік кар'єри. Саме ці 2 роки вважають золотими у кар'єрі кожного футболіста, бо це пік форми кожного гравця, коли вже є досвід і футбольна пенсія та спад фізичних якостей ще далеко. Можливо, ці два випадки забрали у нас дуже якісного нападника, який, певно, не став би найкращим в історії України, але за звання найкращого свого покоління міг би поборотися. На жаль, я не можу завершити це відео на серйозній ноті, тож подивіться ще одне відео з участю Бєсєдіна, а мені час прощатися з вами. Слава Україні! Підтримуйте українське, підтримуйте ЗСУ, підписуйтеся на канал, почуємося!
Пидорасы, бля, и долбоебы. Ну так оно и есть. И ты долбоеб. Ты долбоеб. Да? Ты уверен?
Ай!
Ты шо, блядь?
Слышишь?
Ну не гони, не гони.
Разочек, все, хватит,
Ты уже теряешься базара.
Не гони, не гони, не трогай.
Юра, Юра, Юра.
Нет, слышишь?
Пускай, не гони, не гони.
Подожди.
Не трогай.
Теряешься в базаре, дядя, нахуй.
Не гони, не трогай.
Нет, да никто его гатить не будет движухой, блядь.
Все, все.